Різних видів родів військ. Тому тут можна сказати, що широка палітра українського небайдужого суспільства.
А ми розуміємо, що ця війна йде за ідентичність. І це, по суті, складові єдиного цілого. І війна, і захист України, і плекання своєї мови, своєї культури. Тому що, як казав Черчилль, якщо ми не будемо захищати свою культуру, то за що ми тоді воюємо?
Що в кожному куточку світу українці і пошановувачі нашої рідної мови пишуть цей диктант єдності. Мені здається, це просто неймовірна ініціатива, яку я з задоволенням підтримую. І навіть тут я бачу знайомі обличчя. Мені дуже приємно тут знаходитися і знати, що стільки відомих людей теж підтримують цю ініціативу.
Приєдналися до радіодиктанту.
Культури ще дописує, здається, міністр освіти, перепрошую, ще трошки не встигав, бачу в наших аудиторіях.
Є українська мова, є українська Україна. Дякуємо за вашу позицію.
Дякуємо Збройним силам України.
До перемоги.